Вітаю, друзі! одинадцяте жовтня двадцять другого року. Сьогодні коротеньке відео про обробку чесника перед посадкою. Поки будемо займатися посадкою бульбочки, замочимо часник, до завтра він просохне, завтра розпочнемо посадку. Відпустка коротка, а об'єм часнику великий. Значить, покажу на прикладі ось такої партії. В ці ночі влазить приблизно десь п'ятдесят кілограм часника, три сітки неповних в мене влізло. І яка в нас буде методика протравлення? Перше, ми будемо все замочувати, хочу акцентувати вашу увагу, тому що, як на мене, методом оприскування, щоб в нас повністю протравився зубок, а не тільки покрасилась наружня шелуха, нам треба досить багато разів його перевернути і оприскати, що на практиці практично нереально так зробити. Виходить, що ми його в більшості фарбуємо, а сам зубок достатнім чином не протравлюється. Тому я прихильник замочування. Якщо ваші об'єми дозволяють замочувати, краще обирайте замочування. Перейдемо до препаратів. Якими препаратами буду обробляти? Значить, по порядку. Фунгіцид у нас фундазим, беноміл діюча речовина і інсектицид Актор – це аналог Актари від шкідників. Далі в нас іде вимпел і оракул. Значить, по пестицидах скажу на прикладі десяти літрів води, щоб всім було зрозуміло під свої об'єми. І заодно глянемо, скільки на п'ятдесят кілограм часника нам потрібно робочої рідини. Значить, фундазима я буду брати сорок-п'ятдесят грам на десять літрів води. Актора я візьму десять грам на десять мілілітрів води. Зараз поясню свою арифметику. Значить, в оригінальному каталогі Сингенти нам рекомендують брати один і чотири грама на нуль цілих сім літра води і замочувати на дві години, так як, так як в нас це все буде замочуватись в районі там шести годин, то ми десь візьмемо це дозування навпіл, ну, виходить трошки більше, візьмемо десь вісім-десять грам на десять літрів води. Е, стимуляторами росту я б протравив, я б обробив би вже після того, я б обробив би вже після пестицидів, але, на жаль, в мене час абсолютно не дозволяє це зробити, тому я їх змішаю. Тим більше препарати Долина прекрасно змішуються з більшістю засобів захисту. І я думаю, проблем тут не буде. Значить, Долина у нас двох-чотирьох процентний розчин, це виходить двісті мілілітрів на десять літрів води. Але я візьму сто мілілітрів, так як тут рекомендується замочувати на три години, якщо я не помиляюсь. А в нас це буде все киснути шість годин. Відповідно, я візьму сто грам, сто мілілітрів долини на десять літрів і візьму сто мілілітрів оракул насіння на десять літрів. По теорії все. Не забуваємо про засоби захисту, тому що це пестициди. І переходимо до практики.
Все, на цей об'єм п'ятдесят кілограм часника у мене пішло десь тридцять п'ять кіло, тридцять п'ять літрів робочого розчину. Єдине, що все-таки взяв трохи більше вимпела, пішло у мене десь пів літри, брав по двісті грам, і десь пішло приблизно пів літри оракулу. Е, актари і фундазиму брав, як говорив. Е, значить, аналогічним чином далі протравлю харківський фіолетовий, гулівер. І передбачаючи ваше питання, тому що в мене воно саме виникало, чи можна цей розчин використовувати повторно, я думаю, можна. Як мінімум, я до вечора в мене буде протравлюватися. Тут перший раз, а другий, далі я вийму на просушку, а вже на, на ніч закину другу партію. Тобто збільшу просто час витримки там до десяти-дванадцяти годин. На цьому буду закінчувати. До зустрічі в нових відео.